Окей. Це будиночок двоповерховий. З чувачком. Ей, привіт! Сподіваюсь, ти підпишешся на мій канал. Ну, точніше, на канал Ані. Все залежить від тебе, скільки буде в Ані підписників. І чи ти взагалі підпишешся. Тож, я сподіваюся, що ти підпишешся. Добре, до зустрічі. Так, тут у нас балкончик, тільки його ще зарано показувати. Зараз. Точно, тут у нас ще, ой, прапор України. Маленький. Так, спак, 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 спак. Тут у нас чинь-чинь-чинь-чинь, парк пригод, піца, ТНТ, кістки, змії, скарб. Ей, ми тут біжимо взагалі-то. Не дають ніколи поспати трошки. Ну, добре. Так, закриваємо, закриваємо. Щоб я не можу попасти. Так, і десь тут теж має бути ще одна штучка. Добре. Зараз буду. Так. Ось. У, я закрила. Тут зомбі з сокиркою. Ой, не з сокиркою. Блін, стіна упала як. Потім розберусь. Тут ТНТ запалено, біжить піглін. І зомбі, в якого руках кайло. Стів, який пробує відбитись. Десь сокирою мечем. Я не знаю, хто це, але він відбивається луком. Ну, ось.